Славу віддайте, слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
Хай в ваші вікна стукає коляда, а на столі і свічка, і кутя. Вже сповістила зіронька на небі, що в яслах народилося дитя, а оченята сповнені любові, і посмішка весела на устах. Різдвяна ніч хай вас благословляє, Ісусова малесенька рука.
Хай кутя вам буде з медом, з маком, хай веселою буде коляда, і в свят, і ввечері, і в будні, і в добрі зі смаком. Різдвяна ніч зоря і тиха свічка, святковий стіл, коляда та дідух. Нехай любов в душі віє вічно. Христос рождається.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість і усмішок багато. Розбудить фриску й надії, достатком і щастя вас зігріє, зігріє сонцем та любов'ю та подарує вам здоров'я.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітляє вам шлях зірка золота, а у небі зорепад справджує бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Хай щастя, нещастя ваш дім не пускає, хай скаже йому, що вас вдома немає, щоб радість була в вашім домі навік, хай це принесе Різдво й Новий рік.
Ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість і кохання наповнять ваш дім. Оселиться щастя та спокій у нім. Христос рождається.
Хай родиться в полі жито пшениця, хай хлібці будуть у вашій світлиці, і щоб ви в своєму домі всі були здорові, і щоб було у вас усього доволі. Хай сипляться гроші вам дощем із неба, і хай Бог посилає усе, що вам треба.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, а різдвяні світять зорі знищать смуток вас і горе.
Хай щастя та спокій панують у домі, хай ятва ведуться завжди на столі, хай зірка Христова дасть гарної долі і вам, і родині, і всім навкруги.
Я в матусі донечка, мов краплинка сонечка, щиро колядую, новину віщую. Ісус народився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчики мені.
Про января.
Різдвяної малятка приготувалися Степанка. Починум гідаєм, таке вийшло хату, пана знає, що ваші ши.
Матінка радість, а щастя й добро несе у вас всім. Хай Україна навік росте, а Господь здоров'я всім пожелає. Новим роком,
Час, і з Різдвом вітаю вас. Вітаю колядую і кутей запашну. Щастя, мир, добра і дожити літ до 100.
Молодець.
Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя й радість усій вашій родині. Хай вашу хату зло обминає, живіть в мирі і злагоді, Христос се рождає. Прощавайте, християни, мир вам хочем побажати, в серці, щоб могли літа прожити, та все Господа хвалити.
Різдво Христове у Вифлеємській печері було всього один раз. Різдво Христове у людських серцях звершиться постійно, приносячи радість, мир, щастя. Приймемо ж Господа в наші серця і подарує йому віру, надію, любов.